Через що взагалі люди були змушені так страждати?
Через Росію. <laughs> Я не знаю, ну це я, наскільки я знаю, це було винищення українського народу, спеціально зроблено. Та і все. На жаль.
А чи знаєте, скільки голодоморів було в Україні?
Ні, напевно, я думав один.
Це Голодомор. Це голод 21-23 років, який був створений радянською владою штучно. Це голод після Другої світової, 46-47, якщо не помиляюсь. Ну і, звісно, те, що зараз робить Росія, це, в принципі, теж можна вважати діями, які спровоковані для того, щоб на українських землях відбувався голод. Це є винищення народу, а народ – це є носій пам'яті, це носій звичаїв, традицій. І, ну, тобто, чим менше буде людей, які будуть нести оцей код нації, ну, тим легше буде, скажімо так, підм'яти під себе весь народ, все суспільство. Тобто вони ж по факту вбивали людей, заселяли на ці території росіян або інших людей національностей, які були, ну, скажімо так, вигідні для цієї влади.
Я знаю, що зараз дуже багато дискусій у істориків щодо кількості жертв Голодомору в Україні. Деякі вважають цифру до 10 мільйонів, деякі там вдвічі нижче. Тобто зараз є професійні дискусії на цю тему.
А чому радянська влада змусила так страждати людей? Для чого це все було?
Я вважаю, що цей штучний голод був спровокований через те, що Україна передусім була сільськогосподарською державою, там, республікою. Ну і селяни були доволі незалежні, особливо коли була така ідея колективізації, може ви чули, да, як заганяли селян у колгоспи, і вони позбувалися своєї такої приватної власності. Тобто я думаю, що через фізичне позбавити ментального, тобто ідеї оцієї незалежності, ідеї протестності, загнати у стойло комунізму.
Якщо чесно, я не з України, я з Казахстану.
А чи коли чули-небудь, що от в Україні були голод, голодомор?
Кажіть? Ну, про Голодомор чув.
А що ви знаєте?
Ну так, я більше, знаєте, знаю про депортації і виселення. А про Голодомор знаю, що 33-34 роки. Тобто радянська влада створила такий штучний голод. Ну і звісно, що знищила, не можу назвати кількість населення України.
Ну, в ті часи це було простіше зробити такий, знаєте, голод. А зараз вони ж не то, що голодом морять, вони ж просто знищують міста і населення, тому тут і не треба морити голодом, знаєте, тут вони просто їх вбивають.
На жаль, про другий вам нічого не скажу. Про Голодомор розумію, що це був геноцид українського народу, коли нас винищували, наших, ну, старші покоління, предків.
А знаєте, хто винен взагалі, через кого це сталося? І для чого?
Ну, наскільки я розумію, через СРСР. Це була їхня політика, але я можу помилятися.
Перший голодомор, по-моєму, був 1920-х років, а другий це вже 1930-х років був. Що там, що там, це все була радянська влада винна. Ну, на сході більше постраждало, звісно. На заході не так було відчутно, тому що я з Івано-Франківської області, і мої бабусі розказували про них, звичайно, але не так сильно на нас сильно це вплинуло, а більше от на східні і центральні райони. Було закон про 5 колосків, пам'ятаю, також, чекайте, дайте ще згадаю. Забороняли вивозити будь-які продукти. Також було розкумарення, коли брали і забирали продукти в людей. Тобто, розкуркулення, перепрошую.
Розкуркулювання.
Ну, десь так. <laughs>
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».